Вітаю вас на часі новини Південноукраїнського енергокомплексу. Сьогодні у програмі про головне, що відбувалося на підприємстві та у місті, і про нові можливості для тих, хто будує своє майбутнє разом із ПАЕС. Цієї середи своє професійне свято відзначали рятувальники. Керівники Південноукраїнської АЕС завітали до двадцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини, аби привітати її особовий склад, а також колег із двадцять восьмої частини. Обидва підрозділи відповідають за пожежний захист об'єктів Південноукраїнського енергокомплексу. З нагоди професійного свята шістнадцятьом рятувальникам оголосили подяки за сумлінне виконання службових обов'язків.
Ці три слова є не просто красивим гаслом, у них вся суть професії рятувальника. Насамперед профілактична робота, а в разі, якщо біда все-таки трапилася, готовність без вагань прийти на допомогу. Генеральний директор ПАЕС у вітальному слові назвав рятувальників колегами, адже разом з енергетиками вони забезпечують нормальну життєдіяльність держави.
Ми щиро вдячні вам за той внесок, який ви робите в дотримання безпечного, спокійного життя в нашій країні. Ваша робота по попередженню, по збереженню наших товарно-матеріальних цінностей неоціненна. Ми також вдячні вам за те, що ви проводите профілактичну роботу, тому що, на мою думку, головне завдання саме вашої служби – попередити, а потім вже, якщо станеться якесь лихо, ви завжди прийдете на допомогу для того, щоб ліквідувати небажані наслідки.
За сумлінне виконання службових обов'язків, значний внесок у розвиток пожежно-рятувальної справи та з нагоди професійного свята шістнадцятьом співробітникам оголосили подяки. Серед відзначених Станіслав Сіроклин, який влаштувався до двадцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини одразу після профільного навчання. Працює з березня цього року. Каже, що його професія складна, а справжній рятувальник повинен мати набір відповідних рис.
Самовіддача, потрібний мужний характер, дисципліна насамперед. І потрібно навчатися, потрібно знати і хоробрість, саме головне. Це нелегкий час.
Головний інспектор атомної електростанції Ігор Панін відзначив високий професіоналізм і злагодженість колективів обох підрозділів, що забезпечить пожежний захист об'єктів Південно-Українського енергокомплексу. Про це свідчить його десятирічний досвід взаємодії з рятувальниками в багатьох робочих питаннях. Натомість начальник першого державного пожежно-рятувального загону Сергій Турчевський подякував за теплі слова та постійну підтримку з боку атомників, особливо в нинішній складний період.
На Південноукраїнській АЕС цього тижня відбулася ротація експертів Міжнародного агентства з атомної енергії. Команда, яка прибула, і група, що вже відпрацювала, традиційно зустрілись з фахівцями атомної станції, які координуватимуть їхню роботу на АЕС.
Разом підбили підсумки роботи попередньої місії та говорили про програму роботи чергової. Основне завдання експертів МАГАТЕ – моніторинг ядерної та радіаційної безпеки в умовах російської агресії проти України. Заступник генерального директора ПАЕС з якості та управління Віктор Саворона у привітальному зверненні до міжнародних партнерів зазначив, що для Південноукраїнської АЕС дуже важливо, щоб усі загрози оперативно доносилися до світової громадськості. Південноукраїнські атомники виказали сподівання, що інформація від фахівців МАГАТЕ допоможе міжнародній спільноті в обізнаності щодо небезпеки військових загроз для ядерних об'єктів.
На жаль, на сьогодні війна триває, і ми розуміємо, що нам дуже важна підтримка, в тому числі і МАГАТЕ. Тому кожного ранку ми інформуємо про технічний стан енергоблоків, а також про небезпечні моменти, які стосуються прольоту дронів. І вони передають цю інформацію. Сподіваюся, що ця інформація допоможе мировій спільноті знати, наскільки небезпечна війна і наскільки ця війна може принести погіршення для таких ядерних об'єктів, як наша станція.
Зі свого боку, керівник попередньої сорок шостої місії зазначив, що міжнародні експерти не виявили на Південноукраїнській АЕС жодних відхилень від принципів безпеки МАГАТЕ. Він також подякував південноукраїнським атомникам за підтримку під час роботи місії і виказав надію на те, що наступний його візит буде до мирної України. Інші експерти відзначили високий рівень професіоналізму та належну організацію роботи персоналу. Нова команда експертів МАГАТЕ впродовж наступних трьох тижнів буде продовжувати реалізовувати завдання місії.
Початок професійної діяльності завжди відповідальний крок, особливо якщо мова йде про атомну енергетику. Молодий фахівець Владислав М'якушка, випускник Одеського політехнічного університету за спеціальністю атомна енергетика, свідомо обрав працювати на Південноукраїнській АЕС. Сьогодні він робить свої перші кроки у стратегічно важливій для України галузі.
Під час повномасштабної війни атомні електростанції, попри обстріли та загрози, залишаються основою енергосистеми України. Вони продовжують стабільно виробляти електроенергію. Крім того, НАЕК «Енергоатом» розвивається, тож потреба в молодих спеціалістах надалі лише зростатиме. Для Владислава М'якушки це стало аргументом. Він хотів долучитися до галузі, яка не лише витримала найскладніші випробування, а й вже сьогодні визначає енергетичне майбутнє країни.
Я закінчив Одеський політех. От. Спочатку навчався в юракадемії. Потім зрозумів, що хочу працювати в енергетиці. От, і перевівся вже в політехнічний університет. Я підписав трьохсторонню угоду і вже по трьохсторонній угоді влаштувався на атомну електростанцію.
Півроку тому Владислав М'якушка приєднався до команди Південноукраїнської АЕС, влаштувавшись до турбінного цеху номер один на посаду машиніста-обхідника з турбінного устаткування п'ятої кваліфікаційної групи системи кулькоочищення. Нині працює за цією спеціальністю та паралельно готується до переходу на наступну кар'єрну сходинку. Має опанувати більш складні системи подання пари, конденсату та живильної води, які забезпечують стабільну роботу енергоблоків, а також тепло для всього міста енергетиків взимку. Перші кроки на підприємстві, зізнається Владислав, були найскладнішими.
Перший раз, як ти заходиш в машзал, ти лякаєшся, бо ти бачив тільки на картинках і на схемах. Не лякатися, воно за перший місяць вже все буде набагато простіше. Тобі все пояснять, всьому навчать.
Його наставник – досвідчений працівник турбінного цеху номер один Єгор Підгорний, який допомагає новачку не лише освоїти технічні навички, а й уникнути хибних рішень.
Те, що я робив якісь неправильні рішення, і я стараюсь навчити, щоб людина цього не повторяла, тому що у нас на станції саме перше – це безпека. Ми повинні відповідально відноситися до своєї праці.
Старший начальник зміни турбінного цеху номер один Олександр Лужанський переконаний, що інтеграція молодих спеціалістів можлива лише завдяки згуртованості колективу.
Я теж був наставником деяких працівників, які вже зараз за цей час, скільки я двадцять п'ять років в турбінному цехі номер один, дійшли до інженерних посад. Є, що виконують обов'язки інженерів по експлуатації, є, що провідними інженерами на БЩУ працюють. Для кар'єрного зростання є можливості. Це треба бути цілеустремленим, постійно себе удосконалювати, більше цікавитися в своєму обладнанні, для того, щоб були навики, для того, щоб були уміння, то треба не лінуватися.
Олександр Лужанський зазначає, що випускники приходять із ґрунтовними теоретичними знаннями, а от справжня практична школа починається вже тут, у машинній залі, де вони поступово опановують професійні навички під керівництвом наставників. Завдяки підтримці досвідченого колективу адаптація проходить досить швидко, і новачки впевнено вливаються в робочий процес. Нині в турбінному цеху номер один працює понад сотня фахівців, переважно віком тридцять п'ять сорок років. Тож залучення молоді є важливим кроком для поступового оновлення та подальшого розвитку команди.
Атомна академія ПАЕС – це унікальна можливість для старшокласників зануритися у світ атомної енергетики. сімнадцятого вересня в інформаційному центрі «Імпульс» розпочався третій навчальний сезон проєкту. Він стартував у дві тисячі двадцять третьому спільно з активістами Українського ядерного товариства на базі добре відомої школярам програми Nuclear Education і за цей час охопив понад дві сотні дітей.
Юні мрійники, які пов'язують своє майбутнє з інноваціями, мають змогу познайомитися з передовими технологіями української атомної енергетики та дізнатися більше про роботу її фахівців.
Представники всіх п'яти міських ліцеїв, які цьогоріч вирішили стати студентами Атомної академії, отримали необхідну інформацію щодо подальшого навчання і прослухали вступну лекцію, познайомилися з Південноукраїнським енергокомплексом, історією його створення та роботи. Куратори проекту представили майбутнім учасникам перелік перспективних напрямів, що стосуються ядерної безпеки, технічних, економічних та екологічних аспектів роботи підприємства. Поставлені цілі не лише дати теоретичні знання, а й створити реальні умови для досліджень, аби кожен студент мав змогу застосувати свої ідеї на практиці.
У них все вдасться, адже їх погляди, їх мотивація, яка світиться в їх очах, вона говорить про те, що вони обрали правильний напрям, а ми допоможемо їм впевнитись в тому, що це все вийде. Я сподіваюся, що саме цей рік навчальної атомної академії у нас буде ще потужніший, ніж минулий, і ми будемо йти до нових цілей, до нових вершин з нашими учнями.
Багатьох з-поміж більш як тридцяти хлопців та дівчат нових академіків цікавлять саме кар'єрні перспективи. Знайти роботу до душі та ще й у високотехнологічній та стабільній галузі, яка постійно розвивається, стати частиною команди, що будує майбутнє енергетики України.
Я прийшла сюди, аби дізнатися багато нового та цікавого про АЕС. Я буду регулярно ходити на заняття, дізнаватися багато нового та поповнювати свої навчальні досягнення. Я мрію пройти до кінця проекту та пройти стажування за одним із напрямів. Я поки що не визначилась з напрямом, але сподіваюся, що скоро визначусь.
Атомна академія – можливість відкрити для себе нові горизонти науки, побудувати кар'єру в галузі енергетики та ядерних технологій. Старт проєкту дано, тож побажаємо всім його учасникам творчої наснаги, сил і часу, аби наблизити свої мрії.
Представники освіти та Південноукраїнської АЕС дедалі тісніше пов'язують спільні інтереси. У Палаці культури «Енергетик» відбулася зустріч керівної ланки ПАЕС, делегації освітян та влади, під час якої обговорили спільні кроки у формуванні кадрового потенціалу атомної енергетики. Це етап поглиблення партнерства, яке має стратегічний характер у частині підготовки та залучення до енергетичної сфери вмотивованої та прогресивної молоді.
Співпраця заради майбутнього атомної енергетики України. Під такою назвою відбулася зустріч топ-менеджменту ПАЕС із делегацією освітян та представниками місцевого самоврядування. Тристороннє партнерство має глибоке коріння, однак нинішня зустріч знаменувала перехід на якісно інший рівень.
Вперше у такому широкому колі всі сторони консолідували зусилля у питанні системної співпраці щодо підготовки нового покоління енергетиків і пошуку ефективних форм профорієнтації учнівської молоді.
Станції. Тому ми е, наголосили на те, що раніше
Саме вона має стати рушієм змін і надією для промисловості та громади.
Ви ті керівники, ті люди, які виховують майбутнє покоління, яке, буду відвертим, нам прийде до нас на роботу і з ким ми маємо працювати надалі. І чим раніше ми будемо долучати їх до наших професійних заходів, тим буде краще.
Зустріч стала початком відкритого обміну думками. Учасники говорили з різних позицій, але сходилися в одному – профорієнтаційна робота має тривати і набувати системного характеру. Пандемія та війна дещо призупинили цю діяльність, зазначила Марія Дроздова. Відтак настав час надолужувати втрачене.
Раніше, ну, майбутнє, атомне майбутнє, майбутнє енергетиків було, ну, якби не у всіх, можливості були не у всіх мешканців. На сьогоднішній день ми розуміємо, що максимально кадровий потенціал ми можемо забезпечити, будемо намагатися забезпечити саме за рахунок нашої молоді.
Що стосується наших подальших можливостей і подальшої співпраці, я хотів би сьогодні, мабуть, відповідально від всіх керівників закладів освіти сказати, що наші двері відкриті. Звичайно, ми зацікавлені всі, про це мова тільки йде, щоб діти повертались після навчання в наше місто, щоб воно йшло працювати на наше містоутворююче підприємство.
До обговорення сторони підійшли вже з підготовленим проєктом спільних заходів на двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Це рамковий документ, який задає загальну траєкторію співпраці, водночас залишаючись відкритим для корекцій і нових ініціатив, зазначив В'ячеслав Стоянов. Своєю чергою Юрій Сінчук наголосив, що план потребує часу для доопрацювання. І головне, у ньому мають знайти відображення нові реалії, в яких працюють освітні заклади, від безпекових вимог до особливостей навчання у воєнний період. Свій виступ начальник управління освіти завершив врученням подяки колективу філії за сприяння у проведенні профорієнтаційної роботи.
Це подяка колективу, мені особисто дякую.
Слід зазначити, запропонований профорієнтаційний план заходів охоплює широкий спектр активностей: зустрічі зі школярами та їхніми батьками, конкурси, брейн-ринги, ярмарки професій, екскурсії, громадсько-соціальні та інформаційно-просвітницькі проєкти, передбачені спортивні ініціативи та окремим блоком військово-патріотичні заходи, як ще один напрям виховної роботи в умовах сьогодення.
Ми готові надавати допомогу. Ми готові приїхати, наші військовослужбовці, які е, пройшли, ну, на жаль, горнило цієї війни, от, і ми можемо поділитися з тими е, дітьми. На сьогоднішній день у нас є все, починаючи від, е, там, ну, я не знаю, від е, тактичної медицини, закінчуючи мінометами сто двадцятого калібру. М.
Розумієте, є що показати, є що розказати дітям. І е, на оцих, е, знаєте, так сказати, е, патріотичному вихованні ми повинні з вами працювати.
У ході бесіди фахівці ПАЕС звертали увагу на необхідність спеціалістів різних напрямів, зокрема технічних.
Закінчує і далі, далі, далі. Доходить до того, що коли студент закінчує, ми розповідаємо те, що ну, не завжди знаходиться на поверхні, що можна знайти в інтернеті або
У контексті підготовки майбутніх енергетиків наголошувалося на профорієнтаційній роботі як цілісному циклі, де школяр через просвітницькі проєкти поступово переходить у статус абітурієнта, студента і, зрештою, молодого фахівця. Крім того, співпраця освітян і АЕС відкриває молоді доступ до найкращих можливостей: практика за тристоронніми угодами з вишами, гарантоване робоче місце та соціальні преференції, що роблять професійний старт впевненим.
Ми фактично безкоштовно в рамках нашої співпраці надаємо дітям інформацію, як правильніше, як зручніше, як корисніше використовувати ті моменти, які ми надаємо для вступу, для вибору вузу. Ми розповідаємо те, що ну, не завжди знаходиться на поверхні, що можна знайти в інтернеті або десь в рекламах. Ми розповідаємо, які саме вузи правильніше обрати.
Свої напрацювання у сфері профорієнтації та виховної роботи презентували також організація молоді та місцевий осередок Українського ядерного товариства, закликаючи освітян до спільних ініціатив. Анонсовані пропозиції ще мають пройти етап опрацювання, однак сторони засвідчили готовність рухатися від обговорень до конкретних дій.
Сумна звістка знову прийшла до нашого міста. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання загинув Микола Ягірський, майстер обслуга мінометного розрахунку. Сьогодні на площі біля Палацу культури «Енергетик» відбулося прощання з героєм. Рідні, колеги та мешканці міста вшанували його пам'ять.
Біль втрати знову сколихнув південноукраїнську громаду. За Україну, її свободу та незалежність віддав своє життя наш земляк Микола Ягірський, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Герой народився та виріс у Південноукраїнську, навчався в місцевому ліцеї номер три. Рідні та вчителі згадують Миколу як кмітливого та допитливого хлопця, що любив читати та відкривати для себе незвідане. Після закінчення школи юнак опанував професію столяра, працював у будівельній галузі, вмів і любив працювати своїми руками. Попри проблеми зі здоров'ям, тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Микола Ягірський став на захист країни. Служив у мінометному взводі військової частини, а сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року зник безвісти неподалік населеного пункту Ольгівка Курської області Російської Федерації. Рік чекали звістки від найріднішої людини ненька та брат. Як з'ясувалося, воїн загинув у день зникнення внаслідок ворожого авіаційного удару в Курській області, залишаючись до кінця відданим присязі.
У Південноукраїнську відзначили День фізичної культури та спорту. Подяками міського голови та грамотами органів влади цього року нагородили понад шістдесят спортсменів, тренерів та вчителів. Серед відзначених п'ятеро працівників Південноукраїнської АЕС та вихованці секцій спорткомплексу «Олімп». Місто енергетиків давно заслужило славу спортивної колиски Миколаївщини, і велика роль у цьому належить головному підприємству міста.
Атомники завжди були прихильниками активного способу життя. Щороку в спартакіаді Південноукраїнської об'єднаної організації профспілок бере участь більше двадцяти команд цехів і підрозділів підприємства, а це понад тисячу двісті працівників. До турнірної таблиці входять змагання з сімнадцяти видів спорту, тож їх кількість і різноманітність дозволяє залучити учасників різного віку, фізичної підготовки та вподобань. Південноукраїнські енергетики виборюють спортивні нагороди на змаганнях різного рівня. Команда ПАЕС стала найсильнішою серед атомних електростанцій у тридцять першій спартакіаді Атомпрофспілки України. Наші спортсмени додали очок у спільний переможний результат на дев'ятнадцятій всеукраїнській міжгалузевій спартакіаді працівників промислової сфери та транспорту. Чимало спортсменів-любителів було залучено також до заходів, де Південноукраїнська АЕС виступала в ролі організатора. Це всеукраїнські змагання з контактного карате, забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», пробіг до п'ятдесятип'ятиріччя міста Енергодар, змагання з танцювального спорту на Кубок Південноукраїнської АЕС і відкритий чемпіонат області, благодійний забіг «Гардтрейл дві тисячі двадцять п'ять». Працівники ПАЕС також активно долучились до всеукраїнського запливу «Олімпійська година». Підтримка адміністрації Південноукраїнської атомної станції профспілкового комітету дає можливість активного розвитку дитячого та юнацького спорту в місті атомників. У спорткомплексі «Олімп» управління соціальних об'єктів діє п'ятнадцять секцій, де займається сімсот тридцять дітей і підлітків. Навчально-тренувальний процес забезпечують висококваліфіковані фахівці, серед яких майстри спорту України, міжнародного класу, заслужені працівники фізичної культури і спорту України. Лише з початку року південноукраїнські спортсмени на чемпіонатах України та міжнародних змаганнях завоювали п'ятдесят шість медалей, здобули двісті дев'яносто вісім відзнак на всеукраїнській арені. Юні спортсмени отримали десять почесних звань та дев'яносто сім спортивних розрядів.
У цьому році ми маємо шість збірників національної збірної України з боротьби греко-римської та з плавання. Наш вихованець нашого спорткомплексу Середній Денис у цьому році став бронзовим призером чемпіонату Європи та став п'ятим на чемпіонаті світу серед хлопців Вікової категорії Ю сімнадцять. Наша вихованка секції плавання Філімонова Оля у цьому році зібрала всі медалі на чемпіонатах України, які тільки мала можливість зібрати. Дівчинка представляла збірну України на європейських, світових спортивних аренах. Ми пишаємося кожним. І наша задача – це гармонійний розвиток дитини. Це не тільки спорт, це дійсно фізична культура та виховання особистості.
Під час урочистостей з нагоди Дня фізичної культури і спорту серед кращих тренерів і спортсменів міста були відзначені працівники Південноукраїнської АЕС. За популяризацію фізичної культури та спорту, виховання юних спортсменів подяки міського голови отримали тренери-викладачі спорткомплексу «Олімп» Олег Вітковський, Бутхузі Карая, Наталія Пустовойт, завідувачка відділу розвитку дитячого та юнацького спорту Катерина Спанчак. Грамотою управління молоді, спорту та культури міської ради нагороджено інженерку відділу охорони здоров'я, очільницю громадської організації «Клуб любителів бігу «Пульс» Альону Кислицю. Загалом було відзначено понад шістдесят юних спортсменів та викладачів, вручено посвідчення тим, хто склав нормативи на спортивний розряд. Окрасою свята стали показові виступи юних гімнасток, борців, каратистів, які займаються в секціях спорткомплексу «Олімп» управління соціальними об'єктами Південноукраїнської АЕС.
Це були головні новини Південноукраїнського енергокомплексу. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Уже наступної п'ятниці розкажемо ще більше новин про життя ПАЕС та міста.